Йшов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрикотушка, пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички: «А хто хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик побігайчик. А ти хто? Та я лисичка сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: «А хто хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро! А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? Хро, хро, хро. А я кабан і клан, пустіть і мене. Оце лихо! Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди.
Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве і питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан і клан. А ти хто? Гу-гу-гу. Як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо, та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.